Привіт, друзі! Мій віршик «Прокричали журавлі». Автор Оксана Яременко. Відлетіли всі печалі удаль у той час, коли ти завітав. Прокричали мені журавлі: ти найкращий на цій землі. Край суровий, приходить зима, та на серці тривоги нема. Твої очі пильнують мене, і любов моя не промине. Ти в мене увійшов, ніби кров. Як дорогу до мене знайшов? Розкажи, хто тобі підказав, як до мене, скажи, завітав. Так, немов все життя ми удвох. Смуток щез, біль у серці замовк. Мабуть, тебе послав мені Бог, щоб навіки і разом удвох. Ангел мій, ти до мене прийшов. Слава Богу, що мене знайшов, бо без тебе життя не життя. Хай не буде назад вороття. Дякую.